Ти вчив мене ходити по воді, а я завжди дивилася на хвилі, сама себе бажала зберегти, а ти хотів, щоб я жила по вірі. І хвилі вічею, страху і безнадій мене не раз хотіли потопити. Та ти спішив змінити хід подій, продовжував мене й тоді любити. Ти вів мене так часто крізь вогонь. Ні, не для того, щоб спопилити, а щоб відчула там теплу долонь і щоб по вірі далі могла жити. Життя по вірі це нелегкий шлях, це дні і ночі у сльозах в молитві. Це твердо знати, що на небесах є батько, він підтримає у битві. О скільки їх було смертельних битв, коли не мала більш надії жити, та в них пізнала всю красу молитв і вчилась татом просто говорити: Життя по вірі, вище всіх тривог, це впевненість у тому, що не бачиш. Це завжди тісний з Богом діалог, навіть коли ночами. Не сильна я, ти знаєш це, Господь, так часто падаю, боюсь і плачу, та дякую, що любиш і ведеш, що я для тебе так багато значу. Щаслива бути, донькою царя, з тобою я пройду крізь боревії. Тримай мене за руку, як дитя, і проведи вузьким шляхом повірі.